Старовинна мудра притча про пекло і рай, або всі наші біди від гордині. Одного разу добрий чоловік розмовляв з Богом і запитав його: Господи, я б хотів дізнатися, що таке рай і що таке пекло. Господь підвів його до двох дверей, відкрив одну і провів добру людину всередину. Там був величезний круглий стіл, на середині якого стояла величезна чаша, наповнена їжею, яка пахла дуже смачно. Добрий чоловік відчув, що у нього слинки потекли. Люди, що сиділи навколо столу, виглядали голодними і хворими. Всі вони виглядали вмираючими від голоду. Усі вони мали ложки з довгими-довгими ручками, прикріпленими до рук. Вони могли дістати чашу, наповнену їжею, і набрати їжу, але так як ручки у ложок були занадто довгі, вони не могли піднести ложку до рота. Людина була вражена видом їх нещастя. Господь сказав: тільки що ти бачив пекло. Потім вони попрямували до других дверей. Господь відчинив їх. Сцена, яку побачив добрий чоловік, була ідентична попередній. Тут був такий же великий круглий стіл, та ж гігантська чаша, яка змушувала його рот наповнюватися слиною. Люди, що сиділи навколо столу, тримали ті ж ложки з дуже довгими ручками. Тільки цього разу вони виглядали ситими, щасливими та зануреними у приємні розмови один з одним. Господь сказав: тепер ти побачив рай. Добрий чоловік здивувався. Я не розумію, сказав він. Це просто, відповів йому Господь. Ці люди навчилися годувати один одного, а ті інші думають тільки про себе. Пекло і рай влаштовані однаково. Різниця всередині нас. Як ви вважаєте, ця притча є актуальною і корисною? Якщо так, поставте лайк цьому відео. Якщо не згодні, ставте дизлайк. Це буде справедливо. І підпишіться, будь ласка, на канал. Це допоможе більшій кількості людей побачити це відео і, можливо, щось змінити в своєму житті на краще. А я бажаю всім вам удачі і до нових зустрічей.